Дональд Трамп готує план здачі українських територій Росії. Про це пише Politico, і такі думки лунають в його найближчого оточення, яке може потім працювати в Білому домі, якщо він переможе на виборах президента США. Трамп хоче домовитись із Путіним про те, які території начебто могли би залишитися під контролем Росії, і в обмін на це він пропонує укласти Україні мирну угоду з Росією. Крім цього, на його думку, Україна начебто має відмовитись від членства України в НАТО. Отже, про цей план пише видання «Politico», опублікувало дуже такий великий матеріал про те, яким може бути наступний президентський термін, зокрема Дональда Трампа, що він думає про НАТО, як може саме постраждати НАТО від його президентства і який в нього задум відносно України. І отже, лунають такі заяви про те, його найближче оточення говорить, що Трамп може спробувати домовитись із Путіним про те, які території будуть залишатися під контролем Росії в обмін на припинення вогню і проведення мирних перемовин. Крім цього, Трамп готовий піти на поступки Росії, зокрема Путіну, і відмовитись від розширення НАТО на схід, зокрема від членства України та Грузії в НАТО. Такі зараз розмови лунають і такі попередні плани в оточення Трампа. Раніше була інформація про те, що також будуть підштовхувати як і Україну, так і Росію до проведення перемовин, зокрема до проведення перемовин та про припинення вогню. Але зараз бачимо, що на стіл перемовин Трамп хоче поставити членство України в НАТО і те, хто буде контролювати саме окуповані території. Вже є реакція на це від Офісу президента України. Україна відкидає такі можливі поступки Росії, ніхто не буде йти на поступки, ніхто не буде відмовлятись від наших територій. Крім цього, ніхто не буде відмовлятись від звільнення окупованих територій. А саме цього Трамп хоче також добитись. Це є складова його плану, щоб Україна фактично заморозила війну, відмовилась від звільнення окупованих територій, і Трамп хоче домовитись із Путіним, аби окуповані території залишилися за Росією, аби домовитись про те, які саме території будуть начебто за Росією. І ніхто, звісно, не говорить з оточення Трампа про те, а які ж будуть гарантії для України, навіть якщо Україна піде на це, хоча Україна на це не піде, про це заявили в Офісі президента, а сам президент Зеленський говорить про те, що Ці плани є дуже примітивними, вони не спрацюють, тому що Путін захоче ще більше. Але ні про які гарантії безпеки Дональд Трамп не говорить. В його оточенні говорять про те, що у такому випадку начебто мають бути надані Україні якісь гарантії безпеки, але в той же час вони відмовляються від членства України в НАТО. А саме членство в НАТО могло би стати найкращою гарантією безпеки для України. Тому під питанням дуже багато запитань викликає саме цей план оточення Трампа, і поки вони не готові дати відповіді на те, як це буде виглядати, які взагалі гарантії вони готові дати. Ба більше, критики цього плану, і дуже багато, більшість колишніх посадовців, дипломатів, колишніх військових говорять про те, що це не спрацює з диктатором Путіним, бо він на цьому не зупиниться. Крім цього, були заяви про те, що взагалі будь-який договір з Путіним не вартує паперу, на якому він написаний, бо Росія не виконує свої зобов'язання. Крім цього, немає мови про якісь конкретні безпекові гарантії для України, а членство в НАТО тут відкидають. Крім цього, на Заході багато хто говорить про те, що це фактично винагородило б агресію Путіна і ще більше дестабілізувало би ситуацію у світі. Тому викликають дуже великі занепокоєння оці плани Дональда Трампа, деякі незрозумілі такі вкиди в пресу без будь-яких пояснень і без додаткових відповідей на запитання, як це можливо, як це буде виглядати, може виглядати в реальності, які гарантії готові дати для України. Окрім цього, в цій статті говориться і про те, що Трамп збирається робити із НАТО, що буде з Північно-Атлантичним альянсом. А відносно НАТО є дуже такі в Трампа небезпечні, химерні плани. Отже, в першу чергу, у разі президентства Трампа США будуть залишать, тобто ядерна парасолька США буде і надалі діяти для Європи, військово-морські, так і військові війська США будуть далі знаходитись, зокрема в Німеччині, Британії та Туреччині, але тут зайшла мова про можливе виведення піхоти. Ось, якщо ядерні сили залишаються, військово-морські сили також залишаються, але Політіко пише про те, що піхота, бронетехніка та матеріально-технічне забезпечення перейде до рук європейців. Отже, мова тут може йти про можливе навіть виведення військ США з Європи у разі президентства Трампа. Такі небезпечні ідеї лунають в оточенні Трампа, що дуже би сподобалося одній людині, і не тільки, але точно би сподобалося російському диктатору Путіну, який чекає тільки виведення військ США з Європи. Крім цього, пропонується переглянути взагалі концепцію так, існування і захисту ролі США в захисті Європи.
Дональд Трамп пропонує не захищати ті країни, які будуть платити менше від 2% від свого ВВП на оборону, так, які витрачатимуть менше, ніж 2% ВВП на оборону, не будуть виконувати ці правила НАТО. Ось такі задуми в оточенні Трампа, і саме це викликає найбільше занепокоєння і страх серед європейських посадовців, зокрема після того, як Джо Байден фактично провалився на дебатах. І зараз йде мова про те, чи не буде він зніматися з президентських виборів, тому будемо далі аналізувати і далі, звичайно, з наближенням виборів президента буде ще більше привідкриватися ця ширма того, що дійсно діється в Трампа в голові і які плани в його найближчого оточення, але поки що не бачимо якихось обґрунтованих і адекватних планів, які би спрацювали. На жаль, йдуть тільки політичні лозунги без конкретних напрацювань, які би дали нам гарантії безпеки і які би в першу чергу могли би покарати диктатора Путіна за його агресію, а не винагородити його агресію. І тим часом, поки команда Трампа обдумує плани те, як краще здати території України Росії, адміністрація Байдена вже говорить про умови того, зокрема про умови надання дозволу на нанесення більш далекобійних ударів по території Росії. Нарешті ми сьогодні почули умови того, за яких умов США готові дозволити нам бити вглиб території Росії. Як ми знаємо, зараз є дозвіл на удари на 100 кілометрів вглиб Росії, але потрібна більша далекобійність нашим силам оборони. І про це висловився, зокрема, помічник державного секретаря США з питань Європи Джеймс О'Брайен. Він заявив, що США готові дозволити ЗСУ бити ще більше вглиб Росії у разі, якщо Кремль піде на розширення фронту. Отже, таке попередження маємо від США до Росії. Якщо ви підете в новий наступ чи спробуєте розтягнути лінію фронту, почати наступ на новій ділянці фронту, де раніше не велись бойові дії, тоді США готові дозволити бити ще більше вглиб Росії, зокрема на 300 кілометрів. Про це говорив і радник президента США з питань національної безпеки Джеймс Салліван. Сьогодні поговоримо і про плани НАТО, як взагалі ця організація хоче спробувати принаймні уберегти себе від президентства Дональда Трампа. В Брюсселі вже активно готується до приходу Трампа до влади, зокрема після того, як Джо Байден провалився на дебатах, які проводив телеканал CNN. Отже, вже є такі плани, зокрема НАТО планує створити нове командування в Європі, яке би відповідало за постачання, всю логістику постачання озброєння до України і навчання українських воїнів. 700 солдат НАТО будуть працювати в цьому командуванні.
І воно буде відповідати за підтримку України і буде підпорядковано головнокомандувачу військ США та НАТО в Європі генералу Крістоферу Каволі. Дуже цікава ідея у нас від Північно-Атлантичного альянсу. Раніше вона фігурувала в пресі, але зараз вже пишуть про те, що на саміті НАТО у Вашингтоні, який буде відбуватись вже наступного тижня, планують затвердити оцей запобіжник від Дональда Трампа. Отже, в першу чергу це передбачає функціонування, роботу нового командування в рамках НАТО. Воно буде розміщуватись, зокрема, в Німеччині, і це командування буде відповідати за координацію допомоги Україні. Але для чого ця ідея? Справа в тому, що Дональд Трамп, якщо стане президентом, може припинити військову допомогу Україні. Зараз якраз координують поставки зброї до України європейське командування Збройних сил США. І якщо Трамп стане президентом, він захоче припинити допомогу Україні, і європейське командування США буде далі займатися цим питанням, тоді він зможе це зробити. Але спеціально для цього НАТО створює абсолютно нове командування, на яке Трамп не буде мати такого впливу. І навіть колишні посли США при НАТО говорять про те, що ця ідея мала би спрацювати, навіть якщо Трамп припинив би військову допомогу Україні. Це нове командування підпорядковувалося би головнокомандувачу військ США в Європі генералу Крістоферу Каволі, і ним би керували напряму з Північно-Атлантичного альянсу. І саме це командування перебрало би на себе координацію військової допомоги Україні, поставки зброї і навчання наших воїнів. Крім цього, воно би фактично виконувало, перебрало би на себе функції Рамштайну, цього формату Рамштайн, але на цьому форматі зараз якраз цим форматом фактично керують Сполучені Штати. І тому, аби оберегти цей формат від можливого втручання Дональда Трампа, пропонують якраз створити нове командування в Німеччині, аби воно займалося поставкою озброєння до України. Зокрема, це командування планують створити, і воно буде діяти в Німеччині в місті Вісбаден. І буде займатися поставками зброї. І навіть Дональд Трамп, за задумом НАТО, Дональд Трамп навіть би не міг би припинити роботу цього нового командування НАТО. І цитує видання, західні видання цитують і колишніх послів США при НАТО, зокрема Іво Далдера і Дугласа Люта. Вони говорять про те, що дійсно цей план мав би спрацювати таким чином, що Трамп не мав би впливу на це нове командування, і воно би могло далі продовжувати свою роботу, допомагати Україні, навіть якщо він накаже повністю припинити допомогу Україні. І також пишуть про те, чи слід очікувати Україні офіційного запрошення до членства в НАТО вже наступного тижня на саміті НАТО у Вашингтоні. Але не слід, на жаль, очікувати хороших новин, бо Сполучені Штати і Німеччина виступають проти офіційного запрошення України до НАТО. Бояться ескалації, бояться дратувати Путіна, як про це говорив президент України, і, зокрема, бояться можливої ескалації. Тому слід в першу чергу очікувати того, що буде затверджене це нове командування, яке буде займатися допомогою Україні, яке перебере на себе функції Рамштайну. Слід очікувати також нових пакетів безпекової допомоги, зокрема щодо систем протиповітряної оборони та інших хороших новин, але не потрібно очікувати якогось руху вперед щодо членства в НАТО. Однак сформулюють якісь гарні речення європейські дипломати і пропишуть, зроблять хоча б якусь заяву про те, що місце України в НАТО. Щось таке потрібно очікувати на саміті НАТО у Вашингтоні. Та завершуємо нашу розмову політикою США, передвиборчим процесом і майбутньою політичною долею президента США Джо Байдена. Отже, маємо досить різні статті від різних видань. Ось, наприклад, The Economist пише про те, що Байден поки не збирається здаватися і продовжує боротьбу станом на сьогодні. І поки трішки вдалося втихомирити в перші дні після дебатів донорів, демократів в тому, що Байден може продовжувати свою боротьбу. Про це пише The Economist. Зокрема, проводили, дзвонили з передвиборчого штабу Байдена всім донорам, ключовим демократам і союзникам і переконували їх в тому, що Байден зможе далі боротися, що не потрібно відмовлятися від підтримки Байдена, що є ще порох у порохівницях. Але маємо і певні інші сигнали, зокрема від Reuters. Отже, інформаційне агентство Reuters пише про те, що зростає паніка серед демократів і занепокоєння того, що чи взагалі може Джо Байден перемогти Трампа. І вже підрахував Reuters те, що 25 демократів, не просто демократів, а американських конгресменів, які працюють в Конгресі, конгресменів від Демократичної партії, 25 конгресменів-демократів готуються закликати Байдена, виступити із закликом до Байдена зняти свою кандидатуру із виборчого процесу у Сполучених Штатах. Отже, бачимо, що зростає цей рівень занепокоєння, паніки і різні настрої зараз лунають в колах Демократичної партії, поки ці настрої не є переважаючими, такими, що можуть повністю змусити Байдена знятися, але бачимо, що зростають такі голоси, такі думки, і лише час покаже те, Чи зможе Байден переконати демократів в тому, що він може боротись і може перемогти Трампа, чи ні? Потрібно далі за цим стежити. Чи буде цей рівень опозиції настільки болючим для Байдена, що він просто не зможе не зняти свою кандидатуру, буде видно, і буде багато що залежати від наступних публічних виступів Байдена. І про це пише Reuters. Отже, зокрема, президент США Джо Байден планує дати велике інтерв'ю американському каналу ABC. Крім цього, він планує зустрітись з ключовими демократами і також звернутися із промовою до Конгресу. І все це робиться, аби повернути довіру і повернути такий хороший імідж Байдена. Він знову хоче підтвердити і доказати всім те, що він може бути енергійним, може бути потужним і може говорити зв'язно і, зокрема, не втрачати хід думок, як це було під час дебатів на американському телеканалі CNN. І тому це такий останній, можна так сказати, бій Байдена. Дасть він такий бій, остання спроба повернути довіру з боку демократів, представників демократичної партії. Тому будемо далі бачити і аналізувати, чи вдасться Байдену переконати своїх соратників в тому, що він таки може далі боротись і може перемогти Дональда Трампа. А в наступні декілька днів йому доведеться переконувати їх в тому, адже чисто технічно Джо Байден дійсно може зняти свою кандидатуру, і демократи можуть таки висунути й іншого кандидата. Є ще час для цього, але все залежить тут від Джо Байдена, бо він ухвалює фінальне рішення, і саме він мав би ухвалити це рішення, якщо всі демократи встануть і скажуть: ні, Джо, ми не хочемо, аби ти представляв наші інтереси на виборах, аби ти кандидував, бо ти не маєш достатньо сили так побороти Дональда Трампа. І ще є інші цікаві думки про те, а хто ж міг би бути іншим кандидатом за умови, якщо Байден сам відмовиться. То зараз все залежить від Байдена. Ніхто не хоче висувати іншого кандидата, поки Байден так бере участь в кампанії, бо це могла би виглядати як зрада, і трішки це могло би породити такий хаос і сприйняття того, що демократи повністю перебувають в хаосі і не дають собі раду. Тому все залежить від Джо Байдена. Лише він може зараз ухвалити рішення зняти свою кандидатуру. І якщо він таке рішення ухвалить, от якщо він не зможе, наприклад, переконати демократів в тому, що він може далі боротись, що він переможний кандидат, що він може перемогти Трампа, тоді може бути інший кандидат. І хто це саме може бути? І тут зараз розмови, є деякі розмови про президентку США Камалу Гарріс. Саме її розглядають як альтернативного кандидата за умови, якщо Байден відмовиться від участі у виборах президента США. І говорять про те, що в деяких рейтингах Камала Гарріс навіть має більше рейтинги підтримки від Джо Байдена, якщо протиставляти її із Дональдом Трампом. Тому далі будемо аналізувати цю ситуацію, зокрема із тим, чи втримається Джо Байден так у своїй передвиборчій боротьбі, чи зможе він далі брати участь у виборах і чи не зневіряться демократи в його кандидатурі. На цьому у мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!